двадцять восьмого жовтня.
Станом на сьогодні, за тими інформаціями, які доносять до нас наші спостерігачі, двадцять три — двадцять чотири відсотки приблизно по сто сімнадцятому округу є проголосовано сьогодні, тобто тих людей, які з'явились, аби проголосувати. Щодо різних ситуацій, які виникають на тій чи іншій дільниці, є якісь певні моменти порушень, які фіксуються. І я думаю, що ще ряд того, що може відбутися, ми очікуємо, тому що знаємо, що є райони, де люди виїхали за кордон на роботу. Це, наприклад, частина Шевченківського округу, де ми будемо пильно контролювати, яким чином там будуть здійснюватись голосування, тому що знаємо, що ці люди не приїхали на момент того, коли треба буде проголосувати. А там фактично, як доносять нам виборці, що це по півбудинку людей відсутніх. І, власне, ще є інші моменти, що стосуються списків. Це також той момент, коли внесені в список люди, які вже померли, і, власне, це все відслідковується. Відповідно до цього є підготовлені і спостерігачі, які будуть фіксувати це відповідними актами. Тобто юридична точка, з юридичної точки зору всі порушення будуть фіксуватися.